Хмельницький – столиця тхеквондо, обласний центр приймав три всеукраїнські старти за тиждень. Марина Бех-Романчук у серпні, Олег Плотницький у жовтні. Світлини титулованих спортсменів прикрасили календар двадцять двадцять три. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо про перший старт з акватлону. Вітаємо про усе по черзі. Далі. У командному старті третя, в індивідуальному дев'ята. Хмельничанка Ольга Полюк разом зі збірною командою України завершила виступ на чемпіонаті світу з фристайлу та сноубордингу. Спортсмени планували виступити двадцять другого лютого та через погоду відтермінували змагання на добу. Стрибок Ольги Полюк судді оцінили в шістдесят шість цілих п'ятнадцять сотих балів, у підсумку дев'яте місце. Бронзову медаль серед жінок здобула українка Анастасія Новосад. Вона набрала вісімдесят дві цілих вісімдесят чотири сотих бали. Чемпіонкою світу стала спортсменка з Китаю, срібною призеркою – австралійка. Одразу три старти з тхеквондо у статусі всеукраїнських приймав Хмельницький. Це Кубок України серед дорослих, чемпіонат України серед кадетів та універсіада. В останній взяли участь студенти від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Представники нашої області піднялися на призовий п'єдестал в усіх трьох змаганнях. Хто тріумфував, розповімо далі.
Ну що, молодець. Реально. Твій бій це був просто супер.
Спортсменка з Одеси Рената Подолян приймає вітання від тхеквондиста товариша з Харкова. Обоє піднялися на п'єдестал пошани Всеукраїнської універсіади. вісімнадцятирічна Рената до стартів готувалася за кордоном. З березня минулого року проживає в Італії.
Кожен з наших субкомандників, які тренуються з нами, вони, по-перше, дуже хвилюються за нас, адже ми знаходимося в Україні, і для них то таке, вони не розуміють, що це тренуватися і якось бути під час війни тут. Ось, і вони дуже раді за нас, що ми маємо право прийняти участь у таких змаганнях українських. Ось, і те, що ми можемо показати себе.
Хмельницький на Всеукраїнській універсіаді представляли дев'ятеро учасників з двох В Н З. Студентів Хмельницького національного університету до старту готував Сергій Назарчук.
Поз'їжджалися достойні, приїжджалися збірні України, які є в збірній, в складі збірної команди України. Учасники доволі сильні, всі підтримують свою фізичну форму.
Загалом на універсіаду з'їхалися понад півсотні студентів-тхеквондистів, представили двадцять вісім вищих навчальних закладів із дванадцяти регіонів України.
У нас представлені, зокрема, такі регіони, як Донецька область, де хлопці займаються зараз на даний час в місті Києві. У нас представлені Харківська, Сумська область, тобто Дніпропетровська приїхала, тобто максимально регіони, які змогли приїхати і представити учасників, вони таки це зробили. Війна внесла свої корективи, Кількість учасників зменшилась, тому що багато спортсменів, які зараз на даний час тренуються за кордоном і не мають можливості виїхати і прийняти участь в універсіаді. В даний час не так багато у нас проходить змагань, і для як хлопців, так і дівчат це є такі змагання, де можна проявити себе, показати, чого вони дійсно натренувалися, чого вони змогли досягнути, підвищивши свій рівень.
Передував всеукраїнській універсіаді Кубок України з тхеквондо В Т Ф серед дорослих. Володарями трофеїв стали троє представників з Хмельницької області. Один з них Олег Маматов. Змагався у ваговій категорії шістдесят вісім кілограмів.
Змагався в трьох двобоях. Е, Самий тяжкий, напевно, був півфінальний, тому що я зійшовся з дуже сильним суперником по Україні з Київської області. І, е, слава Богу, я переміг. І в фіналі в мене був е, бій з моїм з спортсменом з моєї команди. Ми зійшлися як на Кубку України, так і на універсіаді, теж зараз тут у, у фіналі. І я зміг перемогти. На Кубку України була ціль виграти, тому що тут вирішувалося, хто буде членом національної збірної команди України і хто зможе попасти на кваліфікаційний турнір до Європейських ігор у Польщі.
Двоє тхеквондистів з Хмельницького, сестра та брат Тетяна та Ілля Шевчуки, стали чемпіонами України серед кадетів. Срібло та бронза за десятьма спортсменами з області.
Насправді в такому масштабі Хмельниччина ще не приймала змагання. Це е, можна назвати фестивалем тхеквондо, який відбувся.
Команду притримали курйозні голи. Так, підсумок гри в двадцять першому турі чемпіонату України серед команд Екстраліги прокоментував головний тренер С К «Сокіл» Роман Ковальчик. Нагадаємо, на паркеті хмельничани зустрілися з командою «Класт» зі столиці. Загалом гравці обидвох команд забивали у ворота дев'ять разів. Варто зауважити, що хмельничани поступалися три один та потім скоротили відрив. До нічиї «Соколам» забракло одного результативного пострілу. п'ять чотири перемога за киянами.
Якщо по матчу в цілому, ми не повинні були програти, це однозначно. Ми допустилися в першому таймі дуже багато індивідуальних помилок, на що наголошували і воротарі, і гравці, і це вплинуло погано на нашу, на наш результат. Не хватило тої впевненості в ігри, погано ввійшли в ігру трошки на початку. Ви ж бачили, які голи допустилися. Просто курйозні голи, і вони притримали нашу команду. Якби не ці курйозні голи, все було нормально, але з якби складається результат.
За інформацією прес-служби С К «Сокіл», чергову зустріч хмельницька команда матиме з колективом Черкаси Обленерго. Відбудеться вона третього березня. Нагадаємо, тур є перенесеним.
Запливом у басейні та бігом у манежі і на вулиці в Хмельницькій області відкрили сезон триатлонної ліги. У першому старті взяли участь сімдесят чоловік, визначили переможців серед дорослих та дітей. Як змагалися у дві тисячі двадцять третьому і які зміни відбулися у дистанціях, про це далі. Знову лютий і знову акватлон. Натомість цьогоріч зі зміненими дистанціями. Замість трьохсотметрівки у басейні та двох кілометрів на легкоатлетичній доріжці п'ятсот метрів і три кілометри відповідно. Щоправда, коригування відбулися лише для дорослих учасників.
Метрів. Найстарша вікова група – це хлопці дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження. Вони пливуть триста метрів і біжать два кілометри. Першочергово ми запрошували на ці зміга-, на ці змагання саме дітей, які вміють плавати, тому що розуміємо, що якщо дитина вміє плавати, то навчитися їй бігати набагато легше. Зараз це вже діти, які не просто пливуть і десь там щось трошки бігають, а діти, які вже пливуть і бігають, і готуються спеціально під ці змагання з акватлону.
Цьогоріч побільшало учасників змагання з акватлону – це сімдесят спортсменів з Хмельниччини. Також долучилися представники з Тернополя та Вінниці. Богдан Данильченко в Хмельницькому проживає з березня минулого року, родом з Миколаївщини. За підсумками запливу та забігу посів друге місце у віковій групі сорок п'ять років і старше. Вперше спробував себе у цьому виді спорту у липні минулоріч.
Я був в школі звільнений від фізкультури, от, проблеми зі здоров'ям з дитинства. От, то я якби ніколи в житті не займався фізкультурою, ніколи в житті не бігав, ніколи в житті не плавав. Хотів привести своє здоров'я трошки до іншого стану, до покращити своє здоров'я. У мене вже є цілі по тріатлону. Я хочу в цьому році пройти половинку е, дистанції Ironman. Перше тисяча дев'ятсот плавання, дев'яносто кілометрів на велосипеді і двадцять один кілометр біг.
Дорослі спортсмени бігли на легкоатлетичних доріжках спорткомплексу «Поділля». Діти долали відстань у манежі обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Олександр Гвоздяр спеціалізується на плаванні, займається вісім років. До лютневого старту з акватлону готувався три тижні.
Суперники були конкурентами. Головне, що допомогло, це тренування, тренування і ще раз тренування. Це четверті змагання після одного разу в Теофіполі і двох разів у Львові. Приваблює двома дисциплінами – це плавання і біг. Я вважаю, що це, ну, такі найкращі для спорту види.
Віталій Волинець з Тернополя став абсолютним переможцем серед чоловіків. Хмельничанка Ірина Пилипчук підтвердила минулорічний статус тріумфаторки.
Сезон в триатлоні рахується літом. Відповідно, зимовий старт – це просто так, щоб, можливо, покласти такий перший тільки штрих в своїй спортивній формі, мається на увазі в сез-, в річному сезоні, і подивитися, де ти знаходишся далі, ну і відповідно тренуватися далі для того, щоб наступні старти вже було з чим порівнювати. Триатлон – дружній вид спорту, це не командна гра, де команда проти команди. Тут, е, мож-, не можна навіть сказати, що кожен проти кожного змагається. І саме тому тут, напевно, більше про змагання з самим собою, а не з іншими суперниками. Партнером наших змагань виступила Українська Ліга, яка допомогла організувати нагородження для наймолодших наших учасників, тобто для молодших вікових груп. Їхній партнер закордонний, британська фірма Ukraine Relief, відправила для всіх учасників сьогоднішніх змагань спеціальні подарунки, які збирали британські діти спеціально для українських дітей.
тридцять відсотків від реєстраційних внесків з учасників організатори спершу мали спрямувати на ремонт дронів, та запит закрили раніше. Відтак зібрану під час змагання суму майже сім тисяч гривень направлять на інші потреби захисників. Тим часом найближче змагання серії триатлону в Хмельницькому відбудеться у травні. Дуатлон передбачатиме дистанції п'ять кілометрів – це біг, двадцять кілометрів – велозаїзд та знову забіг, але вже на два з половиною кілометри. Ці змагання будуть всеукраїнськими, адже паралельно проходитиме й чемпіонат України серед професіоналів. Хмельницький вперше приймав відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу Федерації «Іска». Змагалися учасники на татамі та у рингу, загалом понад двісті спортсменів з дев'яти областей України, зокрема Харківської, Донецької та Луганської. Була представниця із Автономної Республіки Крим.
На цих змаганнях присутньо було двісті п'ятдесят дітей, які займалися кікбоксингом в різних розділах. Одна дитина могла заявитися в трьох розділах, тому і така велика кількість, і така велика, велика кількість медалей. У нас є дозірований контакт, це семі. От, там десять відсотків удару. Можуть виступати дітки, які починають цей вид спорту розвивати з шести років і до сорока. Потім йде у нас ка один лайт, де дозволяється удари по голіні, по бедру, і за це даються три бали. Ринг, де жорсткий стиль, де сто процентів, де розрішаються нокаути, це фул і лоу.
Нагадаємо, у Хмельницькому спортклуб для кікбоксингу запрацював в грудні минулого року. У ньому облаштували кімнати зі спеціальним обладнанням для занять цим видом спорту. Нині там тренується понад півсотні юних атлетів з чотирьох років. На легкоатлетичних доріжках юнаки та дівчата в Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Взяли участь у ньому атлети дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження та дві тисячі десятого і молодше.
У нас були представники з Тернопільської області, також учасники змагань з Хмельницької області. Це Дунаївці, Кам'янець-Подільський, Нетішин, Деражня, Хмельницький. Це були змагання з бігу на шістдесят метрів, біг сто п'ятдесят метрів, триста метрів, шістсот метрів, тисячу метрів, стрибок у довжину та стрибок у висоту. Це були перші чемпіонати О Ц Ф У, але до цього був чемпіонат Хмельницької області з легкої атлетики, і в цьому манежі ми приймали стрибок у висоту та стрибок у довжину серед юнаків та дівчат. У березні місяці відбуватися чемпіонат України серед таких вікових груп, тому тренери придивляються до своїх дітей.
Переможцями змагання стали п'ятеро хмельничан, а от Ярослав Труліч на найвищу сходинку п'єдесталу підіймався тричі. У бігу на шістдесят метрів, сто п'ятдесят метрів та стрибках в довжину. Хмельницькі файтери – бронзові призери Кубка України. За словами керівника Хмельницького осередку фріфайту Дмитра Павлюка, старт був важкий, але результативний для спортсменів з Хмельниччини. У розділі «Real Fight» володарем Кубка став Владислав Погорілов. Змагався у ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів, у віковій плюс дев'ятнадцять років. Призерами п'ятеро хмельничан. Загалом на кубок вирушили десятеро представників з Хмельниччини. Головний трофей на змаганні здобула команда атлетів з Дніпропетровської області. Паралельно у Львові відбувся і всеукраїнський турнір з фріфайту та турнір честі. На цих стартах збірна з нашого регіону була найчисельнішою і найрезультативнішою. Представили її п'ятдесят два спортсмени, здобули сорок п'ять нагород. Фотографії десятьох атлетів з Хмельницького та ще двох команд проілюстрували календар на дві тисячі двадцять третій рік. Його розробили працівники відділення Національного олімпійського комітету в Хмельницькій області спільно із поліграфічною фірмою. Наклад обмежений, усього двадцять одиниць. Календар уже презентували спортсменам. Більше про це далі. Із цитатою Пеле та дванадцятьма фотографіями у Хмельницькому презентували календар на дві тисячі двадцять третій рік зі світлинами місцевих спортсменів. Лютий прикрасило фото лижної акробатки, учасниці чотирьох Олімпійських ігор Ольги Полюк. Місяць для фристайлістки обрали не випадково, кажуть ідейники. Саме наприкінці зими вона взяла участь і стала призеркою чемпіонату світу з фристайлу та сноубордингу, який приймала Грузія.
Ми намагалися, щоб спортсмен попав якраз на ту сторінку того місяця, де він буде виступати. Крім того, тут, крім фотографії, на сторінках ви бачите ті спортивні події того місяця, які якраз там мали відбутися. Вирішили внести спортсменів і команди, які були найвищі досягнення минулого року. Зробили двадцять примірників. Вони це пілотний проект, надійде в паперовому вигляді він до тих, хто туди потрапив на той календар. Передамо кілька в бібліотеки, керівництво міста, області. А електронний варіант розмістимо на нашому сайті.
За свою вихованку Анастасію Дежицьку отримує календар її наставник. Тренер-викладач відділення веслування ДЮСШ номер три Микола Кушта каже, зараз спортсменка перебуває на зборах в Албанії, де зроблена світлина Анастасії, відповідає одразу.
Це кінець вересня, жовтень місяць на чемпіонаті світу з марафону в Португалії в місті Понте-де-Ліма, де Ми вперше приїхали на такі змагання, і Анастасія була другою. Це дуже класна ідея, такий календар. Їх треба побільше, щоб вони були не, не тільки в тих, хто тут на календарі, а й в загальних школах, і в установах, щоб люди бачили, що в нас є спорт, він розвивається.
Світлину Олега Плотницького, капітана національної збірної України з волейболу, представники регіонального відділення НОКу обирали найдовше, адже хотіли надрукувати фото саме під час стрибка волейболіста.
На сьогоднішній момент дуже багато наших представників України, які грають в закордонних клубах, виступають за закордонні клуби. Для нас це буде для України великий плюс, тому що вони будуть мати дуже велику практику і, граючи вже за Україну, вони себе покажуть. Можу сказати за волейбол, що команда збірної України попала на відбір Олімпійських ігор, зайняли сьоме місце в чемпіонаті світу, ну, досягнення є.
Закриває дві тисячі двадцять третій рік у календарі чоловіча збірна команда Хмельницької області зі спортивної гімнастики. Минулоріч спортсмени стали чемпіонами України серед дорослих. Фото, яке потрапило в календар, зроблено в залі, де тренуються.
Ходили з медалями в рюкзаку, щоб сфотографуватися. Вони великі, то ще й трошки підкачалися. Ми до цього йшли, і це зараз у нас розквіт гімнастики, можна так сказати. Це почалося ще рік чи півтори тому, коли третє місце зайняла команда. Зараз ми стали чемпіонами в тому році. І будемо перемагати в майбутньому, попадати в календарі, будемо намагатися попасти і на всеукраїнський, щоб поїхати за кордон, вже ставати в збірну, в основний состав. У нас тренер один воює, і йому також дуже буде приємно приїхати і побачити, що ми почали розвиватися і розвиваємо наш спорт.
Загалом у календарі світлини десяти атлетів, які представляють різні види спорту, ще дві фотографії командні. Ідейники мають надію, що календар надихне молодь займатися спортом. Хмельничанок запрошують на майстер-клас з парної аквааеробіки. Відбудеться він в басейні ес ка це «Плоскирів» одинадцятого березня о дев'ятій. Головна умова – прийти із подругою, вік від вісімнадцяти років. Участь у майстерці безкоштовна. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. На завершення програми відео з мережі інтернет. У ньому відчайдушний юний голкіпер, який за відсутності м'яча готовий ловити і одяг, і келихи. Дякуємо, що дивились.